Мої вітання на Фабриці новин, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Я запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок чотирнадцятого вересня. Підбиваємо підсумки попередньої доби тринадцятого вересня. Ви обов'язково підпишіться на нас, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, тому що ваші теплі слова надихають до роботи. Ну а також не забувайте, що обов'язкова опція – це уподобайки, так і активність у вигляді донатів. А якщо хочете підтримати нас фінансово, то прямісінько під цим відео, коли дивитесь на Ютубі, знайдете кнопку «Спонсорувати». Таким чином можете фінансово підтримати. Це все опції, справді, вони не обов'язкові, але дуже бажані. Отже, я одразу скажу зі старту, що сьогодні я більш детально буду розглядати лише Бахмутський напрямок, тому що на інших ділянках фронту якихось суттєвих просувань немає, тому це одразу для вас дороговказ, щоб ви розуміли, про що сьогодні йтиметься. А так само йтиметься про те, що буду показувати відео зі знищенням бойового потенціалу росіян. На черзі танки. Учора була артилерія, учора була велика кількість російських САУ Мста-С, сьогодні будуть танки. Дорогі, цікаві речі, які виконують таку роль інколи підтримки артилерії, інколи для проривів вони грають велике значення, але в росіян їх стає все менше і менше. Я не хочу сказати, якось там недооцінювати, сказати, що все, скоро їх не буде, але об'єктивно кількість російських танків щодня знижується просто десятками, насправді, поротно зникають танки щодня на полі бою. І головна запорука в цьому – це наші еф пі ві-дрони. Тому потрібно їх постачати до війська, зокрема, підтримувати всіляко. Ну, ви знаєте всі фонди, ви знаєте місця, ви знаєте все, що робити. Я вам не буду тут додатково якось про щось розповідати. Отже, поїхали, друзі. Е, говоримо насамперед про Токмацький напрямок. Що ми тут бачимо, що ми тут маємо? Е, триває розширення е, лінії зіткнення із бойовою, із основною частиною оборонних укріплень росіян на Токмацькому напрямку. Адже наразі те, що ми маємо, ось ці десять кілометрів, я постійно там посилаюся на слова Машовця, малюю вам карти, лінії, показую, що, де, як, в якому вигляді. Справді, тут непогані перспективні ситуації, і ці десять кілометрів – це вже багато, але, об'єктивно кажучи, цього замало для того, щоб далі просуватися. Тому то і не буде ніяких наразі проривів, їх не варто очікувати, принаймні от сьогодні-завтра, допоки наші захисники не розширять ось цей плацдарм, аби він не складав небезпеки. Тому що в вигляді такого вклинювання, такого врізання, ну, доволі небезпечно кудись там швидко просуватися вглиб, для того, щоб передові підрозділи були просто відрізані від основних, адже ви можете побачити, що цей язичок, ну, він, ну, і направду з флангів, хоча там є хороша оборона організована, і вона отримує контратаки росіян, але все рівно Такою вузькою ділянкою не можна допускати просування. Вона має бути суттєво ширшою. Я завжди казав п'ятнадцять кілометрів, ну це от навіть на вході вона складає десять кілометрів. п'ятнадцять кілометрів – це якщо від Копанів, а в краще, якби хоча б була б двадцять кілометрів. Це вже щось. Це те, що ми маємо, наприклад, до порівняння, що таке двадцять кілометрів. Давайте поміряємо, скільки має Авдіївка від точки А до точки Б, так би мовити, ось цього замикання Авдіївки. Тут взагалі десять кілометрів, але Авдіївка тримається, тому що ну, тут ми в обороні, а не в наступі. Скільки мав Бахмут, коли був у такому напівоточенні, починаючи, наприклад, з Берхівки, ну і завершуючи Кліщіївкою, дванадцять кілометрів. А скільки має Сіверський виступ? От Сіверський виступ виглядає доволі так безпечно, відносно безпечно. Це якраз двадцять кілометрів. От якщо порівнювати, це приблизно Сіверський виступ маємо зробити ось тут на Токмацькому напрямку. Це задача найближчого часу для наших військовослужбовців, для того, щоб безпечно далі продовжувати просування в напрямку спершу Токмака, а потім уже Мелітополя. Є інформація, що росіяни зараз посилюють свою оборону міста Токмак, тому що бояться, що Зе Ес У здатні тут прорватися. Ну, це об'єктивна реальність, що здатні, і скоріше за все, дай Бог, це трапиться. Крім цього, ворог все ж таки намагається контратакувати тими підрозділами, тими частинами, які сюди прибули, а прибуло їх сюди до стобіса багато. Атакує насамперед ворог у фланги. Фланги Вербового в один фланг, ну і в другий фланг так само з напрямку Новофедорівки, Новопокровки відбуваються атаки. Ось цей виступ, котрий просувається до Вербового і котрий вже, ось покажу, врізався в основну лінію оборони, зайняв її, можна так сказати. Але при цьому ці всі атаки росіян відбуваються. Тут насправді дуже непогані флангові укріплення є, але при цьому, ну, я спілкувався з хлопцями з цього напрямку, не скажу, що це було вчора, це було минулого тижня, і вони кажуть, велика, велика насправді проблема від того, що фланги, ну, просто не можуть при такому вклинюванні на десять кілометрів бути достатньо захищеними, і там тебе гатить з усіх різних сторін, і танки, і артилерія накривають, і, на жаль, багато наших трьохсотих в зв'язку з цим виникає. Тому, ну, тому ось така ситуація. Зараз критично важливо розширити плацдарм. Цим поступово, потрошечки, щодня по кількасот метрів і займаються наші військовослужбовці. Для розуміння. Друзі, до речі, для розуміння, якщо хочете розуміти те, що відбувається на фронті, що там відбулося, наприклад, в Севастополі в зв'язку із виведенням з ладу тих двох кораблів, фактично знищенням, відмінусуванням, я би так сказав, то подібну аналітику або щось інше, якщо відбувається, я намагаюся постійно постачати свою аудиторію аналітикою. Подібну аналітику можете читати, зокрема, і у мене на телеграм-каналі. Авторський блог Пехньо, Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюс, якось ви бачите на екрані, так можете прописувати у стрічці пошуку, ну або ж в описі до цього відео знаходите пряме посилання на мій блог. Буду радий з вами там поспілкуватися, поділитися своїм, своєю інтелектуальною працею, ну і, звісно ж, новинами. Новини зараз – це той режим, в якому ми живемо щодня, відстежуючи, що де сталося, деякі просування, що хто кого де накрив.
Власне, далі будемо говорити про ось такі накриття. Лівобережжя Херсонщини і бригада Національної гвардії показує нам, як вона уражає російський аналоговнєтний танк Т дев'яносто М «Прорив». Це робота одинадцятої бригади Національної гвардії на Херсонському напрямку. От, власне, це розчеловечування російських танків відбувається. Мені здається, що е, це максимально вигідна економіка. Один танк за один дрон. Ну, просто такий чудовий розмін. З іншого боку, інколи ми спостерігаємо розмін один танк, наприклад, за артилерійську систему, е, точніше, один дрон за артилерійську систему, це ще краще. Але і танки, зокрема, ось такі, як Т дев'яносто М «Прорив», це, це справді проривна діяльність українських дронів, які змінюють абсолютно всю економіку війни. І ось це відео фактично е, з першого ж влучання, з першого влучання нацгвардійці, нагадую, з одинадцятої гвардії, з одинадцятої бригади Національної гвардії на Херсонському напрямку демонструють, яку велику пожежу вони зчинили із російським Т дев'яносто. Тепер переміщаємося по карті з лівобережжя Херсонщини на Бердянський напрямок. Тут є такий прекрасний населений пункт Керменчик, про який я неодноразово розповідав, що він заважає нашим захисникам просуватися до Старомлинівки. Ось він якраз таки є кісткою в горлі, зрештою, як і Приютне. Ось по цим флангам просування на Старомлинівському напрямку маємо такий ромб. Ліворуч від нашого просування Керменчик, праворуч Приютне. В Приютному росіяни бодаються і бодаються дуже серйозно, не хочуть ніяк відступати, навіть низку успішних контратак провели за останні тижні. В Кременчуку є велике угруповання, зокрема й танкових військ, які ось так фланг можуть, я маю на увазі ось так, як там в районі Вербового та Новопрокопівки і Роботиного, розстрілювати ті передові підрозділи, які будуть здійснювати просування вперед. Тому потрібно блокувати. З Приютним, в принципі, блокувати виходить. Той гарнізон, який тут в Приютному, він абсолютно не дбає, не думає про те, що відбувається в Завітному Бажанні та Старомлинівці. А от Керменчик, власне, працює якраз по цьому регіону, і важливо його блокувати для того, щоб далі просуватися на Старомлинівку, ось в цьому трикутнику, блокувати війська російські. Цим займалися наші бійці, коли почали рух на Новомайорське, в Новодонецькому. Ну і загалом по ось е, такому трикутнику відбулося вже спроба блокування. Наразі оцінити її успіх надзвичайно складно, але принаймні таке мене тішить те, що наші дрони, наші оператори аеророзвідки залітають доволі глибоко по фронту і, і зокрема, дотягаються і до Керменчика. На північний захід, тобто тут на середині, скажімо так, цієї червоної зони, минулої доби було уражено російський, знову ж таки, танк. Я ж казав, що сьогодні буде багато танкових відео. сімдесят четвертий окремий розвідбатальйон знищив за допомогою того ж таки дрону, еф пі ві-дрону, дрону «Камікадзе», залетів безпосередньо у цей танк і знищив його. Знову ж таки, одного дрону вистачило на те, щоб танк прекрасно загорівся. От ви бачите цю надзвичайно важливу пожежу, яка перетворює подібні російські одиниці важкої техніки у звичайний класичний металобрухт. На цьому ж Бердянському напрямку працює група Мадяра, вона взагалі така баражуюча насправді. Це аеророзвідники п'ятдесят дев'ятої бригади роти ударних безпілотників, і вони тривалий час були відірвані від своєї бригади, працювали і по Авдіївському, по Мар'їнському напрямку, ну на Авдіївському п'ятдесят дев'ятка працює, працювали е, мадярівці е, на Мар'їнському напрямку, працювали тут на Бердянському. Ну і, звісно ж, коли коментує ураження танка безпосередньо Мадяр, то це заслуговує на окрему відзнаку певного воєнного художнього мистецтва, тому пряму мову від Мадяра і знищення танка я пропоную вам зараз прослухати.
Злагодженої роботи відразу трьох екіпажів F P V, до речі, різних підрозділів. А поки бульк! Ай, джага-джага! Файно! А тепер горіла сосна палала. Цікавий жовто-гарячий дим пішов зі ствола. Короче, танковий конклав постановив, що танку зда. Горів смачно і тривало.
Танковий конклав не вибрав свого папу. До речі, з папою теж є питання. Ну, ось це те, що відбувається в нас на Бердянському напрямку. Змістимося трішечки правіше по карті або на схід. З-під Вугледара. Наразі ось ця вся лінія від Вугледара до Мар'їнки, буквально вчора спілкувався з бійцем цього напрямку, каже, дуже гучно буває по ночах. Росіяни гатять тут із артилерії, ну і не скаже, що у них тут якісь серйозні проблеми є з недостачею артилерії, та й загалом по всій лінії фронту дуже важко наразі сказати, що в росіян стало суттєво менше снарядів. Так, вони, ну, напевно, вже не гатять там по шістдесят, по сімдесят тисяч снарядів, як це було на початку війни. Направду, коли там в Харківській області вони наступали, то це була просто величезна інтенсивність використання артилерії. Зараз воно все знижилося в рази, але, але гучнувато буває. Направду, буває гучнувато, зокрема на цьому Мар'їнському напрямку, про який напередодні заступниця міністра оборони Ганна Маляр, яка в нас відповідає за інформаційну політику, чомусь повідомила, що тут значне загострення, що тут відбувається штурм від а, росіян. Ну, чесно кажучи, не підтверджується ця інформація, принаймні в частині того, що щось масоване або щось змінилося в порівнянні з тим, що відбувалося раніше. Так, справді, у Мар'їнці були активні бойові дії зі спробами великих штурмів від росіян тижні два тому, але вони завершилися максимум там взяттям, якщо не помиляюся, одного провулку в центрі Мар'їнки, і все. Більше там немає можливості наступати, немає тих Та тут вже немає можливості наступати впродовж півтора роки війни, насправді, і не мають можливості взяти Мар'їнку росіяни. Але Маляр учора повідомила, що Авдіївка, Мар'їнка, там нові Серйозні наступи відбуваються. Ну, я зв'язався з бійцями, я бачив, що певний конфуз викликали ці слова, і різні бійці, різні блогери з різних е- бригад, вони так відреагували трошечки з запитаннями щодо, щодо такого твердження заступниці міністра оборони, але, можливо, їй щось відомо більше. Ну, наразі мої джерела не підтверджують такої значної, значного збільшення інтенсифікації тих бойових дій, котрі відбуваються на Мар'їнсько-Авдіївському напрямку. Про Авдіївський справді можна говорити, що там буквально теж, знову ж таки, нещодавно, але не в цю хвилину були просування Збройних сил в Опитному, і були дуже такі інтенсивні бої на цій ділянці фронту. А були просування наші, так, територіальні здобутки були, тривають ці бої якраз в Опитному на південь від Авдіївки. Ну, більше тут нічого додаткового повідомити не можу. А от про Бахмутський напрямок, як я й обіцяв, поговоримо трішечки детальніше. Проте я закликатиму вас підписатися на мій телеграм-канал, авторський телеграм-блог Пехньо, мій за прізвищем Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс. Ви можете так прописувати у стрічці пошуку телеграму і знаходити мене, або ж в описі до цього відео знайти пряме посилання на цей блог. Буду радий вас там бачити. Отже, поговоримо про Бахмут. Спершу відео. Відео, яке було знято бійцями тридцятої окремої мехбригади, котра тримає рубежі ось тут, в районі Залізнянського, стримуючи росіян від просування на Слов'янськ, хоча, ну, навряд чи вони тут можуть просуватися на Слов'янськ, бо дуже багато піхоти російської зібрано в цьому напрямку. Ну, я про це зараз розповім. Але е, я стартую з цього відео, яке сам командувач сухопутних військ генерал-полковник Сирський опублікував. І ось я, що він, який підпис до нього зробив. Знаєте, це дуже так дивно інколи читати, але е, командувач ось що пише. Гарне відео від тридцятої О М Б Р, тобто окремої мехбригади. Чудова робота, знищений ворог, яскраві кольори. Ну, таке, знаєте, дуже поетичне. Ну, я розумію, що в ході цього дистанційного розмінування, яке застосували бійці тридцятої мехбригади, вочевидь, можливо, й ворогу було дуже боляче, але при цьому кольори, направду, були яскраві. Зверніть увагу на перші секунди, це така підготовка, наскільки потужна хвиля вибуху йде від розмінування тих полів, які дуже щільно не лише на е, Запорізькому, але й на Бахмутському напрямку замінували росіяни. Отже, ваша увага на екрани. Ось зараз прилітає снаряд, і ви бачите, яка вибухова хвиля йде. Я такого ще не бачив, щоб такої сили. Я навіть прокручу ще раз назад для того, щоб ви подивилися. Ось, зверніть увагу, якої потужності хвиля накриває просто е, всі ці посадки, всі ці поля, які заміновані дуже щільно. А далі теж йде робота по розмінуванню. Все це, власне, використання машин із дистанційного розмінування. Зараз буде ще один вибух, вибух, потім іще низка, потім буде видно навіть, як безпосередньо летить такий розміновувальний снаряд, котрий здійснює це розмінування. Ну, є і радянські відповідні машини У Р сімдесят сім Змій Горинич для того, щоб такі речі здійснювати. Є і американські аналоги. От, до речі, німці вчора передали нам ще дві машини для інженерного розмінування. І це все допомагає для того, щоб просуватися. Просуватися, але Недостатньо цієї техніки. І це, до речі, теж одне питання із тих, які ставилися перед західними партнерами, що не доїхала вся техніка для розмінування, коли Україна розпочала наступ на Запорізькому напрямку, то, мовляв, які претензії тут можна виголошувати. Хоча, направду, наші західні партнери, зокрема, наприклад, дуже поважне видання «Економіст», воно учора вийшло з публікацією, в якій багато правди. Там йдеться, зокрема, і про недостатні темпи постачання, там йдеться, зокрема, і про те, що наші молодші командири, ну, відверто кажучи, пройшли недостатньо підготовку, не встигають, грубо кажучи, за своїми е- молодшими по званню, але інколи більш досвідченими е- побратимами з числа е- сержантського складу, старшинсько-сержантського, так би мовити, е- з числа рядового складу. Ось є цей дисбаланс щодо управління в українських військах, особливо в новостворених бригадах. Там писали про багато що, і, зокрема, дуже активно зупинилися на Бахмуті. Мовляв, що Україна не дослухалася до рекомендацій Заходу і вперто під час зимового наступу тримала Бахмут. Для чого це було? Для чого було витрачати такі е, значні ресурси на утримання цього міста? Для чого було витрачати стільки снарядів е, на той момент для утримання Бахмуту? Я зараз спробую пояснити, е, що я думаю з цього приводу. Я думаю, що ця оцінка не до кінця справедлива. От, наприклад, є альтернатива. Бен Ходжес, американський генерал, він каже, що роль Бахмута потім буде описана в книжках історії як дуже важлива сторінка для української перемоги, тому що там стисався в великій кількості російський бойовий потенціал. А цей потенціал, що це було? Це вагнерівці були найбільш боєздатні на той момент угруповання російської армії. Е, уявіть собі, що Вагнер здобуває перемогу в Бахмуті, Вагнер на хвилі успіху, його зустрічають як героя в Росії, більше людей долучається до їх числа, продовжують їм дозволяти е, там вербувати е, в'язнів, дозволяють їм, я не знаю, приймати ще більше, якось проводити кампанії по залученню в військо, і Вагнер стає великою, великою силою, потужною силою, яка не міряється із значенням людського життя і продовжує штурми на хвилі бахмутського успіху. Я не впевнений, що цей сценарій був дуже позитивним. Натомість Вагнер знищений, Пригожин не існує. Ну, я так думаю, на цьому світі, хоча там є різні конспірологічні теорії. А, власне, знищено велика кількість російського війська, людського потенціалу, там і тих мобілізованих, яких докидали до вагнерівських підрозділів. Ну і все. Ось ціна Бахмуту. Бахмут стримував, дозволяв готуватися. Не до кінця, можливо, вкрай класно підготовлені українські нові бойові підрозділи, але це дозволяв робити Бахмут. Тому про що зараз Захід говорить, про що пише «Економіст», критикуючи можливості утримання Бахмуту, і чому вони зараз говорять, що Бахмут – це не перспективний напрямок, я не розумію. Тому що зараз і Бахмут, і Куп'янсько-Лиманський напрямок, і, до речі, в тому числі Токмацький, всі вони повторюють е, той шаблон, який виконувався під час зимового наступу Росії під Бахмутом, знищуючи просто гігантське число російських підрозділів. Гігантське число. Я не кажу про особовий склад, я кажу насамперед про їхню техніку. Те, що ми бачимо щодня у зведенні Генерального штабу, це є якраз тому яскравим підтвердженням. От максимально знищується ворог. Ну, от, наприклад, один із елементів знищення ворога демонструє вісімдесята окрема десантно-штурмова львівська бригада, котра вражає групу російських солдат якраз на Бахмутському напрямку. Ми рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, там іще збоку двоє, ну десь до десятка російських військовослужбовців заходять у будівлю і їх дуже влучно накривають. Ось це, ну, як би це не було цинічно, як би там хтось не називав нас розчеловеченими, але це те, що має відбуватися на війні, має знищуватися армія ворога. Тому що як тільки росіяни вийшли з-під Києва, ми отримали е, наступ на Харківську область в районі Слов'янська, ми отримали Довгеньке, ми отримали е, з, зі сторони Ізюму е, туди спробу проходу, прориву до Слов'янська та Барвінкового. Як тільки росіяни вийшли із правобережжя Херсонщини, ми отримали Бахмут, власне, цей зимовий наступ. Ну і зараз їх випускати ні звідки не можна, тому що уявіть собі, вони запечатаються в Криму, або вони запечатаються на тимчасово окупованих територіях так званих окремих регіонах Донецької, Луганської областей, ну тобто до лінії, на лінії розмежування до двадцять четвертого лютого. Там суперські оборонні рубежі. Уявіть собі, що це все там якраз законсервується. Вибивати їх буде нереально складно, складніше, ніж зараз, можливо, на Запоріжжі. От, власне, і пояснення, чому Бахмут стоїть, чому Бахмут тримається і чому Бахмут продовжує виконувати свої задачі. Дуже цікаву аналітику по напрямку зробили, власне, хлопці із Deep State, котрі розповідають, що тут відбувається в контексті транспортного забезпечення, логістичного забезпечення Бахмуту. Та спершу я кілька слів скажу про південно-бахмутський напрямок, про Кліщіївку, Андріївку, тому що російські пабліки вчора ввечері почали повідомляти про те, що їхні війська вже покинули ці два населені пункти. Проте, наскільки мені відомо, ще буквально трішечки залишилося, зовсім трохи. Ці селища ще не зачищені до кінця для того, щоб говорити. Ну, тобто ворога тут, може, вже й немає, але потрібно околиці, відповідно, зайняти оборонні рубежі для того, щоб відбиватися від ворога, якщо він надумає робити контратака. А він, скоріш за все, надумає, тому що тут, ну, неприємна, м'яко кажучи, ситуація складається на півдні Бахмуту для росіян, оскільки Кліщіївка – це, окрім того, що це важливий, великий і значний такий за обсягами опорний пункт російської окупаційної армії, це ще й той опорний пункт, який прикриває вихід до траси. Спочатку до траси, котра сполучає від Опитного до Одрадівки, Миколаївки другої, живить Курдюмівку, а друга, відповідно, це вже безпосередньо до М нуль три, тобто ось до цієї траси, котра веде до Слов'янська. Ось цей вихід і, можливості контролю артилерійської цієї траси прикриває якраз Кліщіївка. З падінням її починається падіння цієї дороги, далі починається падіння наступної дороги. Хоча вже зараз, вже зараз, як я сказав, аналітики Діпстейту відзначили, вони геолокували за останні місяці, де найбільше вчинялося уражень російських окупантів, на яких логістичних артеріях, і вивели таку формулу, показали головні шляхи забезпечення окупантів на півдні і на півночі Бахмуту. Отже, на півночі ситуація в них краща, трішечки з неї ми і розпочнемо. Хоча, хоча дуже неприємно в них тут складається від околиць східних Бахмуту, від вулиці Патріса Лумумби до дороги М нуль три. Тут є два, як зазначає Deep State, ну от навіть видно, от тут перше перехрестя, ну трішечки так, ось якраз Патріса Лумумби, і далі, неправильно намалював, давайте перемалюю. Отже, от звідси до цієї дороги М нуль три є два перехрестя, на яких дуже активно наші дрони камікадзе. І дуже багато часто відео з'являється з тим, як біля А З С, біля автозаправки там накривають дрони камікадзе російські війська. Ну, тобто ось ця от ділянка траси, вона є надзвичайно важкою для ворога, для проїзду. Тут мінусується як захід росіян безпосередньо в сам Бахмут, так і рух їхній на північ. Ось сюди, в напрямку Ягідного, Берхівки, ну і далі до Оріхово-Василівки. Дуже велика кількість піхоти є в Оріхово-Василівському напрямку або в Залізнянському в цьому районі. Це якраз і зазначають проблемою аналітики Діпстейту, що наші бійці з тридцятої, зокрема, бригади та й з інших підрозділів, котрі тут є суміжниками, вони не змогли закріпитися в цьому районі через велику кількість російської піхоти. І це якраз, до речі, ми повертаємося до попередніх моїх тез сказаних про Пригожина, про російську піхоту. Якби їх не знищували, уявіть собі, що було б на фронті. Хоча ці загрози, відверто кажучи, ще не ліквідовані, тому що у нас то ГУР, то Генштаб прогнозує на осінь мобілізацію від чотирьохсот до семисот тисяч росіян. І це якраз та загроза, яка може з'явитися. Велика кількість піхоти, вочевидь, вони на це будуть робити ставку. Знижується кількість танків, бронетехніки, артилерії, але піхоти цього м'яса вони будуть валити на фронт, забивати в кожну щілину, давати йому автомат, щоб воно там відстрілювалося. Ось це, напевно, найбільший виклик. Не думайте, що він абсолютно там не має ніякого сенсу. Ну, ви собі просто уявіть, скільки зараз – чотириста двадцять тисяч. А уявіть собі ще плюс там чотириста тисяч. Ну, хоча вони не з'являться одного моменту, звісно, але це яку кількість людей, росіян, доведеться перемолоти нашим військам. Це просто дуже-дуже багато людського матеріалу. Ну, от відверто. І це якраз загрози ті, які постають перед продовженням бойових дій, зокрема і в ось пізньоосінній зимовий період. Так ось, на півночі ще щодо логістики дуже активно вражається діляночка від траси М нуль три до Берхівки. Ось цю дорогу, вона є надзвичайно вразливою.
Але при цьому от аналітики Deep State, як я сказав, що велика кількість піхоти зосереджена якраз в районі Залізнянського по цій трасі. От Deep State зазначає, що уявіть собі, ці сім з половиною кілометрів під постійним вогневим ураженням доводиться проїжджати росіянам, що це не далеко не найкраща ідея їм тримати Залізнянський, цей, цей район фронту, але вони тримають, знову ж таки, через велику кількість піхоти. Е, дарма, що ця піхота знищується, вони там гинуть в дуже великих кількостях, ну але кого це цікавить в Росії? Е, втім, більш-менш спокійна ситуація логістична в росіян на, на півночі. Щодо півдня, що маємо тут? Е, тут фактично все постачання йде від траси ось тут, через Семигір'я до Кодеми, і далі воно розходиться. Через Миколаївку другу живиться Курдюмівка, а Бахмут, точніше Кліщіївка, живиться через Зайцеве, Опитне, ну і безпосередньо вже сама Кліщіївка. Ось так відбувається це постачання. Тобто ключовою діляночкою траси є Кодема та Семигір'я. Відповідно, саме тому ми тут теж дуже часто спостерігаємо ураження і російських вантажівок, і російських, російської артилерії, адже вона під'їжджає на рубежі відстрілятися. Дуже часто це відбувається вздовж дороги між Кодемою та Зайцевим. От вона під'їжджає сюди відстрілятися, але тут її ловлять на гаряченького і наші дрони, і наша артилерія, та знищує росіян тут, на цій другій лінії. Ну, вона не статично стоїть, вона під'їжджає, щоб стріляти, і тут бах, її накривають. Тому фактично, от ви розумієте, що ось ця вся ділянка тримається на Кодемі Семигір'ї, на ось цій смужці, яка, однак, дуже інтенсивно замінована, звісно, що росіянами, тому що вони будуть відступати, вочевидь, далі за Бахмутку і, ну, не будуть дозволяти нашим військам дуже швидко, інтенсивно просуватися. Але, як я вже попередньо говорив, контроль над трасою Н нуль три взагалі валить увесь бахмутський напрямок. Це ті найближчі плани, напевно, на які прагнуть вийти наші захисники на цьому напрямку. По Куп'янщині ще додам кілька слів, тому що, ну, фактично, ось як Бахмут, так і Куп'янськ. Наразі що тут є? Найбільша загроза – це піхота, яку можуть мобілізувати росіяни, в що інколи слабко віриться, але інколи, ну, здається, що ця шалена загнана собака, вона, шалений загнаний собака, він може зробити все, що завгодно, зібрати кого завгодно, може, ну, виконати всі задачі, які тільки перед ним стоять. Це я говорю про режим Путіна та його силову машину. І загнати чотириста тисяч людей, здається, що теж може. Отже, на Куп'янсько-Лиманському напрямку тривають побудови других оборонних укріплень, триває робота з підготовки. Я це все сприймаю як підготовку, як в Авдіївці, так під Бахмутом, так і ось тут на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Все це як виборювання кращих позицій перед майбутніми російськими наступальними діями, які будуть насамперед спрямовані на дії піхоти. Ось такий прогноз. Я вам дякую, друзі, за увагу. Поставте, будь ласка, на сам кінець перегляду свого, свої уподобайки до цього відео. Пишіть коментарі, підписуйтеся на Фабрику новин, а також ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе та до нових зустрічей.